Якщо будинок потрібен вам, щоб відпочивати, а не ховатися, то і в плануванні замість енної кількості норок слід віддати перевагу великим і світлим приміщенням. Нехай навіть за світло скорочення кімнатних одиниць, мета досягається шляхом об'єднання кімнат, як правило, двох. І в цьому напрямку вже напрацьовано переконливий досвід. Можна наступати на персональні граблі, але розумніше вибрати дизайн кухні шістнадцять км з наявних проєктів, або хоча б використовувати ідеї художників інтер'єру, переваги та недоліки суміщеної кухні-вітальні. Перш ніж з кувалдою в руках примірятися до знесення стіни між кімнатою і кухнею, має сенс задуматися, чи на користь таке планування вашої конкретної сім'ї. Якщо сім'ї як такої поки немає, мешканцеві одиночці студійне планування буде зручно переконаному холостяку і зовсім сподобається, що всі речі під рукою і на виду, і прибирання займає не так багато часу. Сім'ї з дитиною жити в атмосфері кухні буде незатишно. Мама гримить каструльками, тато пише статтю, а малюкові і зовсім пора спати. І все це в одному просторі. Але якщо в квартирі кілька кімнат, мінус змінюється на плюс, у тата є кабінет, у дитини своя спальня, а мама нехай собі продовжує гриміти каструльками, вона вже нікому не заважає, абсолютно ідеально підходить кухня-вітальня молодій студентській родині, в якій навряд чи годинами кашеварять, а швидше за все замовляють піцу або тайську їжу. В цьому випадку акцент зміщується з кухонної зони на зону вітальні, плита і мийка можуть бути лаконічні, а диван займати більше місця. Перш ніж з кувалдою в руках примірятися до знесення стіни між кімнатою і кухнею, має сенс задуматися, чи на користь таке планування вашої конкретної сім'ї. Якщо сім'ї як такої поки немає, мешканцеві одиночці студійне планування буде зручно переконаному холостяку і зовсім сподобається, що всі речі під рукою і на виду, і прибирання займає не так багато часу. Сім'ї з дитиною жити в атмосфері кухні буде незатишно. Мама гримить каструльками, тато пише статтю, а малюкові і зовсім пора спати. І все це в одному просторі. Але якщо в квартирі кілька кімнат, мінус змінюється на плюс, у тата є кабінет, у дитини своя спальня, а мама нехай собі продовжує гриміти каструльками, вона вже нікому не заважає, абсолютно ідеально підходить кухня-вітальня молодій студентській родині, в якій навряд чи годинами кашеварять, а швидше за все замовляють піцу або тайську їжу. В цьому випадку акцент зміщується з кухонної зони на зону вітальні, плита і мийка можуть бути лаконічні, а диван займати більше місця. Наскільки багатий можливостями варіант злиття приміщень?
Але на шістнадцять метрах може розміститися тільки одна кімната, і чи буде це переважно кухня або все-таки більше вітальня, вирішити треба до початку перепланування. Любите пекти пироги, збираєтеся за обідом всією сім'єю, все домочадці кулінари за покликанням. Або ваш вихідний – це суші перед телевізором, а свято фуршет для друзів. Вибираємо варіант планування, виходячи зі способу життя. Потім вирушаємо в інтернет, де розглядаємо фото дизайнів і вибираємо сподобалися картинки. Подальші дії здійснюємо в залежності від наявності потрібних талантів і навичок. Або сідаємо малювати проект самі, або звертаємося до дизайнерів інтер'єру. У першому випадку доведеться неабияк потягати меблі по кімнаті, у професіоналів очей не мітаний, і вони зазвичай потрапляють з першого разу. При будь-якому розкладі треба знати, що основні варіанти розташування придумані до нас, і логічно прийти на готовеньке, хоча б в принципових моментах. Отже, кухня може мати такі типи планування: острівна, з обідньою зоною посередині кімнати, лінійна, з обідньою зоною уздовж стіни, кутова, коли мийка, плита та ін. Займають один кут, паралельна з розстановкою меблів по двох стінах. Або подібна відповідна накреслення бук, оздоблення та меблювання. В інтер'єрі об'єднаної кухні важливі не тільки ергономічність і естетика, але і відповідна типу приміщення обробка. Якщо кухня – це робочий простір, то вітальня – саме що ні на є парадне, їх поєднання вимагає особливого підходу. Дизайн кухні шістнадцять км передбачає використання поверхонь, що миються. Стіни можуть бути оброблені керамічною плиткою, декоративними панелями або ж піддаються чищенню шпалерами. Стеля в ідеалі натяжна, його можна елементарно помити. Очевидно, що м'яке покриття для підлоги варіант не для кухні. При економ-розкладі це лінолеум або кахельна плитка, більш дорого і солідно виглядає ламінат або камінь. В останньому випадку доведеться передбачити підігрів підлоги. Цікаво буде виглядати комбінація підлогових плитка паркет і стінові панелі шпалери, покриттів, в залежності від місця, кухня або вітальня. Свої вимоги до комплектації кухні студії, щоб залишити більше місця під вітальню, можна використовувати в кухонній зоні вузьку варильну поверхню замість традиційної квадратної плити, кутові шафи, тумби, полички, викатні меблі, висуваються столики і робочі поверхні, мийка, що закривається обробною дошкою, фартух у вигляді плоского шафки для щиток, губок, рукавичок. Варіанти зонування об'єднаної кухні. Об'єднання кухні і їдальні в одному просторі логічно і природно, але не можна забувати, що функціонально це дві різних зони, максимально розвести їх в загальному приміщенні.
Завдання дизайнера – перегородки стаціонарні і пересувні, меблі, стелажі, дивани, барні стійки, різнорівневий підлогу або стелю, варіативність кольору і світла, фактура оздоблювальних матеріалів – все це способи візуального відділення обідньої зони від кухонної. В арсеналі фахівців безліч варіантів, але гаряча п'ятірка виглядає так: розсувні двері, символічні перегородки, в тому числі мобільні, ширми, арки замість дверних прорізів, прикордонна меблі, диван, стелаж, більш ґрунтовні роздільники, барна стійка або цілий кухонний острів, різний тип освітлення, наприклад, над обіднім столом, низько висить абажур над кухонним, лінійка з точкових світильників, стильові балки, підняті ділянки підлоги, будь-які інші ігри з геометрією, які заодно приховують комунікації, своя колірна гамма для кожної з двох зон варіант, різний малюнок при загальній гамі, використання різних типів оздоблювальних матеріалів в їдальні, натяжна стеля з тканини, кухні, з пластика, особливості освітлення суміщеної кухні вітальні. На смак і колір товаришів немає, але загальні правила освітлення дизайн кухні шістнадцять км передбачає. Робоча зона потребує джерелах більш яскравого світла, зона відпочинку більш м'якого. Над кухонним столом часто до нижньої поверхні підвісної шафи кріпляться світлодіодні світильники, спрямовані безпосередньо на стільницю, над обіднім доречна і красива люстра і бабусин абажур, якщо від не вибивається з стилю. Особливого освітлення вимагає барна стійка, зазвичай інтимного, приглушеного. Не зайвим буде торшер або бра над диваном, рівень освітлення повинен корелювати з колірною гамою. У темних інтер'єрах недолік світла компенсується великою кількістю або яскравістю ламп, варіанти стилістичного оформлення. Приміщення в шістнадцять метрів дає можливість оформити його в будь-якому стилі, від класичної готики до актуального софта. Єдине обмеження – обраний стиль повинен бути дотриманий на всьому просторі. Сільська кухня і палацова вітальня будуть дисонувати, дратувати око і викликати сумнів в професіоналізмі дизайнера. Не можна забувати і про здоровий глузд. Кухню в стилі рококо оформити можна, але не потрібно, тим більше, що існують напрямки, немов спеціально створені для такого роду приміщень. Класика з її натуральними матеріалами і вивіреною кольоровою гамою функціональна і надійна, кантрі з дерев'яними меблями, плетеними кріслами, лляними фіранками дає відчуття тепла і затишку. Хай-тек, блискучий до скла і металу, прекрасно поєднується з великою кількістю кухонної техніки. Прованс з його ніжними квітами, столовим фарфором, тонким текстилем – сама елегантність. Об'єднання двох приміщень в студію, крім практичності і функціональності, несе і психологічну, командоутворюючу Функцію, проводячи час у спільному просторі, члени сім'ї стають ближчими один до одного у всіх аспектах, а заради погоди в домі не шкода витрат і зусиль на перепланування і редизайн. Варіанти дизайну інтер'єру кухні вітальні шістнадцять к, приклади реальних планувань в різних стилях. На обкладинці дизайн-проект архітектора Антоніни Сінчугової.